Уже понад два століття людство вивчає безсмертний літопис часів Київської Русі «Слово о полку Ігоревім», але ніяк не усвідомить важливість головної ідеї твору, об'єднуючої. Минуло вже майже тисячоліття відтоді, як та свята ідея вперше була викладена в письмі невідомим літописцем.
Суть этого произведения, скажем, в объединении. Вот. И э, слово «полк Игореве» вообще его изучают в школах уже со второй половины девятнадцатого века. И до сегодняшнего дня его изучают. И понятно, что э, этот день, скажем, не последний. Вот, слово будут изучать и дальше. Что я хочу сказать? Дело в том, что слово «полку Игореве», скажем, не полностью, ну, современным языком прочитано. Очень много темных мест, и до сих пор, скажем, нету единого перевода слова «полку Игореве».
У Новгород-Сіверському, де князь Ігор почав свій невдалий похід проти половців, що описаний у слові, започаткували міжнародне літературно-мистецьке свято «Нетлінне слово», щоб донести до нинішнього покоління оті застороги і заклики мудрих пращурів – сіверян.
В нашому місті започаткований вже четвертий рік поспіль міждержавне свято «Нетлінне слово». Це свято, в якому приймають участь делегації як з України, так з Росії, так з Білорусі, з інших країн. Ми будемо намагатися відтворити саму атмосферу слова, атмосферу тих часів, коли це слово писалось. Ми завжди намагаємось саме робити акцент на дитячу творчість, а в цьому році це є, так би мовити, тією темою, яка проходить скрізь всі заходи.
Чергове міжнародне свято «Нетлінне слово» відбудеться вісімнадцятого травня.